Зараз я знаходжуся в Степанівці в лісі. Пройдуся біля річечки. Літом вода в річці майже пересихає. Але ж, але ж. Бобри запиняють. І в таких невеличких цих бобрових ставочки є, вода є. Ціле літо є тут вода. Це такі боброві ставочки. Бобри хазяюють. Отакі греблі поробили. Отакий біля річки росте вільховий ліс. Вийшло із-за хмар сонце, а було так хмуро. Гребля теж бобри зробили. Ну це ще раніше зроблено, не свіжа гребля. А це бобри поробили такі ставочки. А так я біля річки трошечки прогуляюся. Сезон грибів вже пройшов. Тут така гарна теж природа біля річки. Колись тут риба була, а зараз вже річка майже пересохла. Такі добрі греблі бобри роблять. Зробилося холодно, вітряно, такий якийсь морозний день. Воно морозу ще нема, не відчувається, як то мороз.
А така в мене прогулянка лісом получилася. Тут, напевне, дикі свині хазяювали. Є сліди, це свіже. Отак свіжо порито тут в листі. Листопад же хоче сонце пробитися крізь хмари, але ж така хмурна погода. Листопад. Середина листопада. День вже малий, сонце так не світить. Яка сила вітру. Таке велике дерево повалило. А це стежечка, це бобри. Зробили стежечку. Отакі канали покопали. Не тільки греблі роблять, а ще й такі канали копають, риють бобри. Оце бобри, щось таке. Видно, десь хатка їхня тут, напевне. Там річечка. А це вони прокопали такого канала. І туди далі є. Це, це вже бобри прокопали. А там такий канал прокопаний. Це бобрача лісопильня. Пилорама. Отак обгризли. А то їхня стежечка. Тут їхня стежечка. А там проритий такий канал.
А це бобри вирили до річки метрів десять, якщо не більше. А вони такого канала прокопали. І така в них траса. А тут стежка розходиться, одна стежка і друга стежка. Сонце вийшло із-за хмар. А то пробивалося, пробивалося і пробилося сонце. Хоч і сонце, но повітря холодне. Тут знову вітер повалив дерево. Ще й бачу якісь гриби. Я не знаю, що це за гриби. А вони так цілий ряд. Отак радом ростуть гриби. Тут знову бобри хазяї стежечка. Це прокопаний канал. А це річечка. Там запиняно. А це насипана гребля. Перша гребелька. Чотири такі гребельки є на цій річці. Це ще до революції ці гребельки насипані. Отака гребелька. До революції на Волині, Волинська губернія, найбільше вирощували конопель. А коноплі йшли для того, для полотно, для парусів, для флота, як і військового, так і торгового флота. Оце так насипана гребля.
Та ці ставочки були для того, щоб мочити коноплі. Отут гребелька. Там може менше кілометра друга гребелька. Третя гребелька, де був ставочок. І там за ставочком гребелька була. Це мочили коноплі. Добігає до кінця моя така мандрівочка лісом.